Ви теж знаєте її особливий результат. Вона в цьому році вже вийшла на заключний етап всеукраїнського конкурсу вчителів з хімії, тобто вона змагається серед найкращих вчителів хімії, які є в Україні, і вона вже в заключному етапі. Побажаємо їй перемоги і підтримаємо її. Побажаємо перемоги Климанському Олександру Анатолійовичу, який вирішив цього року брати участь у перегонах на посаду мера міста. І отже, нехай пробує себе, і теж від нас буде найкраща підтримка. І всім, всім, всім найкращі побажання, велика вдячність дітям, мамам, які все літо пекли пиріжки, плели маскувальні сітки, збирали гроші, щоб передати в АТО ваші малюнки там, і вони замість ікон біля алтарів священників. Дякуємо вам за всю цю роботу, а також окремі слова вдячності, великої шани, побажання терпіння і Божого благословіння і Божого вбережіння тим татам, які зараз перебувають в зоні АТО і тримають для нас мир. Миру всім нам і гідного життя!